Наколотила собі каву, хоч уже й вечір, але я п'ю, тому що я все рівно не сплю до часу ночі, до 12, ну, іноді в 11. Це буває рідко. Що я сьогодні робила, <laughs> я вже те відео загрузила, а воно виявилося величеньким, то я думаю, ну, добре, продовжу в другому відео. Я так поки що не полю. З 35 зараз 33 градуси. Жарко. Ну і я сподіваюся, зараз 18 годин 20 хвилин 19-ї, то до 19 можна ще почекати, а потім починати вже щось робити, бо дуже спекотно. А кава, ну, так називаємо холодна, я сюди льоду додавала. Але сюди, мабуть, треба було з десяток кинуть, щоб вона зовсім була холодна. Оце в нас, як почали косить, не знаю, хто там, і косять, і косять в отаку жару. Чую, трімер без кінця цей гуде. Горводоканал наш, міськводоканал, не приїхав. Вода лється. Я ще туди не виходила, ну сусід говорив, заходив, то що біжить, каже, біжить, скоро до мене в погріб побіжить. Ой, ну, вони там нікого не празднують. Хоч давай заявки, хоч не давай. Ой, це хіба хтось знайшов вже кричать, як я в 21-му році кричала ото. Ой, і знову в тому самому місті. Не знаю, буду просити, щоб не хомут одягали, а отой кусок труби замінили. Ну, воно мені треба. Вода йде, взагалі не моя, моя отут вода йде, а вона на мене лється.
І не тільки ж на мене, і до сусіда, до Валери теж. І він дав заявку, ну не він, а син його, і я дала. А результата нуль. І коли вони приїдуть, непонятно. Ну, не знаю. Якщо завтра не буде, вони ж то і в вихідні працюють. В понеділок знову буду давати. Так я їй в міськводоканал дзвонила. Що вона мені сказала? Ждіть. Ну, хто це там косе? Я б теж їх наняла, хай би там мені за двором покосили. Бо газонокосилкою дуже там незручно, і вони мучаться, оце Артем і Віка, 3 часа на тій діляночці. А я заплатила 100 гривень була, ну, тут, ну, ходили служби, які оце, ой, як же ж, улічком наша їх кличе, бо тут, де пусті в нас ділянки, то вони їх, ну, не всі косять прям сплошну, а біля них оце, якби, зелену зону косять. Ну, я теж позвала, кажу, можете це, скільки буде коштувати? Сказав 100 гривень, кажу, не питання. Чим мені мучиться, а там уже така трава виросла. І Фенді попросилась на вулицю, назносила собі кісточок черешень. Як вона їх лускає, як сімочки, як насіння. Да, я про тебе розказую. Жмуришся. Здається, в мене вже і килимки посохли. Ну, може, не зовсім, а вже так. Завтра будуть сухі вже. А, і ще хотіла розповісти, ну, знову, але я вже не переймаюся. Якась жіночка в коментарі пише. Хороша у вас пенсія, що ви таку пасту купуєте. Боже, люди! Та канал називається «Життя на пенсії», а не на пенсію. Чи вам... Ну, а що мені тепер? Не їсти? Я не знаю, що за народ. Ой, мене чогось воно оце якось... Ой, треба бути теж отак махати рукою та й все. Ну, хай собі пишуть.
Ну, так ми і м'ясо в Фенді купуємо. Ось Віка привезла. Я й навіть забула спитати і вже й не викладаю. Ну, хотіла поділитися, що ж, яка ціна. А потім думаю, щас як напишуть, що собаці скільки м'яса купують. Ну, а що воно там, а як корм купують, ну, а дворняжок, як отам люди годують. Я сама тих дворняжок ось ходила і кашу варила, і купувала пшеничку, і чуть-чуть заправляла, і лапки купувала. Ну, які оце тут у нас вони постерилізовані, і вони тут по вулиці живуть. От. То в мене там, ну, це років 3 назад було. Я, здається, заблокувала. Такого на мене написали. Ви не знаєте, як это, когда вони нападають. Та знаю я. Ну, вони ж і нападають, що вони голодні. Ну, годувала, що там. У нас не стало тоді собачки, і я тих годувала і казала, я більше, щоб я якусь звірюшку собі завела ні за що в світі. Це так боляче, коли їх оце втрачаєш, не дай Бог. Ну, а тут оце ж, ну, це не я заводила, це син завів. Завів і Віки подарував. Говорив так, поїхав він оце ж по неї, ну не по неї, а подивитися. А вона вискочила в двір. Він сказав, от я тобі руку. На ті навіть не подивився, все, оце забрав оцю красуню. Отак. Да, ти ж красуня у нас. Ось я про тебе розповідаю. Ой, о, трішки вітерок пішов, можна вже буде йти працювати. Я навіть сьогодні відпочила. Це ж після такої роботи, там же ж ті килимки чистила, потім давай пилисосить в хаті. Ну, треба. То вікна помила, ну, цим же ж пульвіром оцим повитирала. Потім в душ і відпочила цілу годину. Ну, я полежала. Полежала там, повідповідала на коментарі, бо це теж робота. Бо це теж робота. Поки що я можу відповідати людям. Звичайно, якби в мене там було 100 тисяч підписників, то я б не встигала навіть сердечки ставити. Ну, а так як їх там небагато, ну, відносно, і то дякую за це, от, то я майже всім відповідаю. Майже всім. Навіть ті, які іноземною мовою пишуть, то я їм відповідаю українською мовою.
Я допиваю каву і піду попрацюю трішки. І покажу зараз, що ж з моїми килимками. Ну, гарні, чистенькі. Та вони не були грязні. Ну, там тільки оце фендіна шерсть, так я струєю напором і хоч позмивала її. Бо дуже важко. Пилосос навіть отак її не витягує. А з неї сипеться Віка її отут, бачите, сказала Наташа, дочечку згадала. Ж сьогодні їздили до них. Віка її вичосувала, так отакий жмут я змила в смітниття в відро. І все рівно сипеться. Ну, це така порода. Ну, звичайно, вони ще не висохли. Попробую. Ой, дивіться, що скільки тут. Ну, це вже легше буде вибрати фендіної шерсті. Дивіться, страшне. І вибить можна попробувати. Ну, а так уже чистенькі. Вона ж тут качається на них. Ну, а цей. Ну, тут теж є ось шерсть. Та я їх на вулиці прям пилососом почищу. Ну, по краю ось тут тільки. От там, де під столом, то там немає. А отут і струєю добре я ж, звичайно, йшла. Ну, немає так, щоб чисто вичистити. Але вже самі чисті. От, вибить нема як, щоб повісити і вибить, а пилососом вичищу. І до слідуючого літа. Знову кісточки збираєш? Ти вроді не голодна. Ну, я йду працювати. А ти собі гуляй. Це ж скільки тут у тебе шерсті. Ой, Господь. Дивіться, що робиться. Тільки ж купали. А вчора Віка її тричі купала. А вона виходить на вулицю. І вона ж феном її висушила, а вона типа висушується. Ну, біжи, біжи. Біжи. Квіточку нюхаєш. Нема там квіточки. Ще й колиться. Да.
Пішла. Хазяйка. Зараз буде мені мішати. Я отам буду полоть, а вона буде мішати. Ой, господи. Іде і ще й воображає. Точно дівчина. Ну, на кінець я справилась з цією ділянкою. Довго я відкладала. То жарко, то нема коли. Ну, а зараз подивилася, в мене там троянда який рік, отам далі. Теж викинула квіточку, а її портулак забив. Потім я петунії пообривала, ну там ж відквітли вже такі, що будуть далі. Вони наростуть і ще розкидають мені тут. Ну і оце все тут довела до ладу. От. Хотілося б ще щось зробити. Ну, вже темніє, то вже відпочину, а то завтра. Що там? Не знаю, щось спланую. Ну, слава Богу. Я люблю, коли тут оце чисто, гарно. І коли бур'ян там не торчить. Ну, оце куди мені ще посадить півонію, мабуть, таки я за двором посажу, ту, що в мене там на гірці росла. Ну і все, і трішки оте коло не коло, получився квадрат, а там от гарно получилось, треба трішки перекласти. Ну, то вже як жара спаде, бо якось воно не одинаково вийшло. Чогось я так відступила, ну, то чепуха, зроблю. Качани сьогодні не виламала, виламаю завтра. Все, відпочиваю. Дивіться, хто на заборі сидить. Сірий, ти чого там сівся? Ти там що, мишку ловиш? Ти ж не голодний, тебе сьогодні годували. А що ти там робиш? Пізно ввечері ти її там бачиш? Сірий. А що ти до мене не повернешся, Сірий? А що ти? О, чуєш? Подружка прибігла. І що ти там? А? Ще назбирала відро, майже відро. Ну, там можна було і відро назбирати, я вже не стала. От, баклажанів. А завтра плюс 37. Не знаю, та підготую все, а вже ввечері буду тоді ікру робити.